То подавно, то я знаю, то, то інакше було. То, бо там не вчила якась та таку то неха, то. Ой, у лузі в тузі ясна зоря сяє, ой на Йордан, на Йордан. То давно.
Ану, ану.
Ясна зоря сяє, три свічі палає, ой на Йордан, на Йордан. Щоби ся сходали, дитя мирували, ой на Йордан, на Йордан. Дитя мирували, ім'я му давали, ой на Йордан, на Йордан. То, то, то дав.
А дальше?
Ото так як я коліду. Дали му ім'я, чом святий Павло, ой на Петро, ой на Йордана, і так, так. А діва пречиста, то є не злюбила, ой на Йордана, Йордан. То є не злюбила, то є не вхвалила, ой на Йордана, Йордан. А тепер знову святна. Ой, у лузі в тузі ясна зоря сяє, ой на Йордана, Йордан. Щоби ся сходжали, дитя мирували, ой на Йордана, Йордан. Дитя мирували, ім'я му давали, ой на Йордана, Йордан. Ой, дали му ім'я, чом святий Павло, на перше Петро, ой на Йордана, Йордан. А Діва Марія, то є не злюбила, ой на Йордана, Йордан. То є не злюбила, то є не вхвалила, ой на Йордана, Йордан. Знов, знов, ой у лузі в тузі, так, то так. Ой, у лузі в тузі, ясна зоря сяє, ой на Йордана, Йордан. Щоби ся сходали, дитя мирували, ой на Йордана, Йордан. Дитя мирували, ім'я му давали, ой на Йордана, Йордан. Ой, дали му ім'я, ай чом Ісус Христос, ой на Йордана, Йордан. А діва пречиста, то і злюбила, ой на Йордана, Йордан. То і злюбила, ім'я ухвалила, ой на Йордана, Йордан.